Самий величезний привіт! Вітаю самих найкращих на каналі акційного блогера Віталік Вентуріно. Сподіваюся, ви дочекалися повного анонсу для всіх покупців магазину АТБ з 22 по 28 включно жовтня. Анонс проходить, як завжди, я показую регулярну ціну, а озвучую акційну, яка вже буде діяти з 22 жовтня. Дякую вам за коментарі. Я вам дуже вдячний за всю вашу підтримку. Самі найкращі. Велике вам спасибі. І починаємо із ковбасного відділу, як завжди. Знижка 40% на виріб м'ясний гурман з сиром 420 грамів. 61 гривня акційна ціна. Також знижка 40% на ковбаску губернаторська. Першого сорту своя лінія, ціна за 100 грамів 34 гривні. Зі знижкою буде молочна, а вищого сорту 550 грамів за 109 гривень. Зі знижкою буде українська вищого сорту від торгової марки Добров 49 гривень 80 копійок за 100 грамів. Від Добров сардельки елітні, ціна за 100 грамів 26 гривень та 60 копійок. Сосиски з м'яса птиці тигриня, своя лінія 300 грамів 64 гривні. В акції буде форель слабосолена шматок 180 грамів, своя лінія 177 гривень. Оселедець своя лінія, філе шматочки в олії, пряно-пікантні 180 грамів 44 гривні та 50 копійок. Крабові палички водний світ охолоджені, сніжний краб 200 грамів, знижка 40%, 51 гривня та 50 копійок. В акції буде своя лінія м'ясо креветки 400 грамів, 160 гривень. Цього разу в акції буде заморожена піца прошутто 320 грамів, 94 гривні. В акції будуть пельмені від 3 ведмеді, мішутка 450 грамів з м'ясом телятини, знижка 45%, 79 гривень та 50 копійок. Також в акції будуть пельмені мішутка з м'ясом індички, вага 650 грамів, 106 гривень. І мішутка філейні з м'ясом курки, також 650 грамів, на них усіх знижка на всі пельмені 45%, 97 гривень.
І, звичайно ж, мішутка вареники 450 грамів пюре, так, на вершковому маслі. Акційна ціна 41 гривня. Зі знижкою будуть мортадельки 154 гривні. Бачу, що подорожчали. Вага, як зазвичай, завжди 600 грамів. М'ясо гомілки куряче, ціна за 100 грамів 17 гривень за 100 грамів. Зі знижкою буде куряче філе охолоджене, ціна за 100 грамів 20 гривень 30 копійок. В акції буде хек філе на шкірі від торгової марки «День у день» 21 гривня 80 грамів. 21 гривня 80 копійок за 100 грамів, перепрошую. Від Легко міні з куркою та грибами 80 гривень, 80 гривень акційна ціна. Зі знижкою 45% буде морозиво від «Три ведмеді», Монако десерт тірамісу та полуничний чизкейк 500 грамів за акційною ціною. Будь-яке за 114 гривень та 50 копійок. Зі знижкою буде морозиво «Своя лінія», золотий каштан 70 грамів по 15 гривень. А далі у нас сир. Зі знижкою буде сири від торгової марки «Золотий резерв». Усі три будуть в акції. Моцарела, сулугуні та чеддер. Вага 180 грамів. Їх ціна буде зі знижкою 57 гривень будь-який. Зі знижкою буде ось цей сир напівтвердий пластинами Гауда або Маасдам 150 грамів в одну ціну 61 гривня та 50 копійок. Зі знижкою від торгової марки Deluxe буде сир м'який з додаванням трав, вага 175 грамів, або ж класичний 58 гривень на ваш вибір, ціна одна. А в акції будуть закуски від «Своя лінія» 180 грамів зі смаком грибів, шинка та сир і також куряча, а будь-яка 25 гривень. Безлактозний йогурт Галичина Карпатський без цукру 300 грамів 27 гривень та 50 копійок. Від торгової марки Галичина зі знижкою будуть йогурти ось ці злаки та полуниця 300 грамів, будь-який за акційною ціною 25 гривень. Ну, я заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. Вершки від торгової марки Преміалі 33% відсотки жирності 500 грамів 135 гривень та 50 копійок.
В акції буде сир кисломолочний від торгової марки День у день. Так, вага 180 грамів, 9% жирності, 30 гривень та 30 копійок. 5% жирності, 28 гривень та 50 копійок. І нежирний за акційною ціною 27 гривень та 50 копійок. Для малечі яготинські для дітей по 14 гривень 50 копійок. А зі знижкою усі желейні цукерки жувальні від Рошен Ямігамі 70 грамів по 20 гривень. А зі знижкою шоколад від Millennium Golden Nut зі знижкою 47%. Акційна ціна 47 гривень. Зверніть увагу, усі із мигдалем. Зі знижкою будуть ось ці вафельні батончики від KitKat 64 грами, 37 гривень. 25 гривень та 50 копійок буде нац. Та по 16 гривень батончики Lion вагою 42 грами. Зі знижкою будуть вафлі Nesquik у молочному шоколаді 26 грамів, 9 гривень 70 копійок. Також зі знижкою буде шоколад Nesquik молочний 100 грамів 47,50. В акції буде шоколад Світоч зі смаком труфель та тірамісу за акційною ціною 41 гривня та 50 копійок. Зі знижкою будуть вафельки від Рошен Рошето, 3 смаки на вибір. Акційна ціна їх 8 гривень та 70 копійок. В акції буде крекер Тук 100 грамів за ціною 36,60. Зі знижкою буде печиво Орео 176 грамів, 53 гривні акційна ціна. Зі знижкою будуть готові сніданки від Акса, фрукти або ж шоколад на ваш вибір. Вага 330 грамів, 55 гривень. В акції будуть нектари від торгової марки День у день, мультивітамін та яблуко. Будь-який, акційна ціна 33 гривні. Апельсиновий нектар буде трішки дорожчий, 51 гривня. День у день томатний сік із сіллю 1 літр, 40 гривень та 50 копійок. Сік Хортекс, мультивітамін 58 гривень. В акції також буде грейпфрут Хортекс 53 гривні. Напій Хортекс, яблуко, персик 0,5, 27 гривень.
Так, якщо я не помиляюсь, це новинка Хортекс, полуниця, яблуко та яблуко персик, 400 мл, 22 гривні та 50 копійок. А зі знижкою буде напій від «Розумний вибір», яблуко вишня 1,5 літровий, 46 гривень. І в таку ж саму ціну ананас. Водичка «Своя лінія» трускавецька, півлітрова, 8 гривень та 50 копійок. Своя лінія лимонад 2 літри, 28 гривень. Зі знижкою буде пепсі 2-літрова, звичайна, зі смаком манго або ж зі смаком вишні, будь-який на ваш вибір, 38 гривень. А зі знижкою також буде фанта 2-літрова, 42 гривні та 70 копійок на ваш вибір. В таку ж саму ціну спрайт 2 літри. Цього разу в акції буде олія олейна 850 мл, 74 гривні та 70 копійок. І ось така олія олейна, тут об'єм літр 800 за ціною 168 гривень. В акції будуть чипси від торгової марки Люкс, хвилясті. На ваш вибір лосось або сир, вага 125 грамів, 41 гривня 80 копійок. Зі знижкою будуть приправи від фірми Приправка, дуже хороші та якісні. Зверніть увагу, усі будуть в акції. До шашлику, до плову, до риби, до м'яса і також до курки. Будь-яка 33 гривні. Зі знижкою також буде оці паніровка, та, чи як вони правильно називаються, чікен наггетси і хрусткі крильця, 120 грамів. Будь-яка за 28 гривень. В акції будуть паштети від торгової марки Оніс. Тут є, дивіться, з печінки курей та курчат, є печінковий і є ще ось такий традиційний. Усі мають вагу 240 грамів. Будь-який можна придбати за ціною 37 гривень та 50 копійок. В акції будуть шпроти «Своя лінія» в олії 160 грамів, 50 гривень та 30 копійок. Кілька в томатному соусі «Своя лінія» 250 грамів. Її акційна ціна 36 гривень. Майонез.
Королівський смак, подушка 340 грамів, 33 гривні та 50 копійок. А цього разу буде кетчуп від торгової марки «Королівський смак», лагідний або ж до шашлику. А зверніть увагу, вага 400 грамів, 30 гривень та 70 копійок, будь-який. Від торгової марки «Розумний вибір», паста томатна 70 грамів. Акційна ціна 9 гривень та 30 копійок. Також зі знижкою буде паста томатна «Розумний вибір» у банці 460 грамів. Ціна її буде 48 гривень. А ми з вами чим чекуємо на чай та каву. Давайте чай подивимось і потім каву. Чай пакетований Tea Moments, 4 смаки, по 7 пакетиків кожного. 52 гривні. І цього разу будуть в акції усі пакетики, пірамідки точніше, від торгової марки Tea Moments чай. Так, тут є різні ціни, зараз я розповім. Дивіться, ось ці 4 смаки, ось так вам покажу, щоб було зручніше, фруктові, 40 гривень та 70 копійок. І ось ці два смаки залишаються. Тут вже йде імбир, м'ята, вони трішки дорожче. 41 гривня та 70 копійок. Усі мають по 20 пірамідок. Чай Мономах Кенія чорний, 80 грамів тут вага. 50 гривень та 80 копійок. Чай Мономах фруктовий, 45 пакетиків, 39 гривень. Ось такий чай, це чорний та зелений, 30 пакетиків, 35 гривень та 50 копійок. І буде зелений Мономах, тут 28 пакетиків, 31 гривня. Чай «Своя лінія» чорний пакетований, 100 пакетиків, 76 гривень та 50 копійок. Зі знижкою буде пакетований чай «Своя лінія» чорний з ароматом бергамоту, 25 пакетиків. Акційна ціна 24 гривні та 40 копійок. Чорний чай пакетований «Своя лінія», 50 пакетиків, 42 гривні, акційна ціна. Батік гранульований чай, 110 грамів вага, 38 гривень та 30 копійок зі знижкою. Пакетований чорний батік чай 50, так, вибачаюсь, 25 пакетиків, 26 гривень 50 копійок. Так, ще ось такий батік буде в акції, також 25 пакетиків, чорний, 34 гривні та 30 копійок.
І ми з вами вже на каві. А в зернах Амбасадор кава Мажестік кілограм у зернах 600 гривень. В акції буде кава Амбасадор розчинна преміум 200 грамів 269 гривень. Амбасадор кава мелена преміум 225 грамів 158 гривень. Та Амбасадор розчинна Dark Roast 225 грамів 138. За 157 гривень можна придбати ось такий напій розчинний Якобс з ароматом карамель лате 450 грамів. Кава Якобс Монарх мелена 230 грамів 180 гривень. А ще можна придбати ось такий великий розчинний Якобс Монарх 280 грамів. Акційна ціна його 400 гривень. Зі знижкою буде кава Якобс розчинна Крафтінг 200 грамів, ціна 279 гривень. А цього разу в акції буде Якобс у склі 95 грамів 194 гривні. В акції буде Маренго Брют біле 163 гривні 50 копійок. Вино червоне гранат 76 гривень 50 копійок. Та ожина 71 гривня. А вино Сапераві червоне сухе 71 гривня. Зі знижкою будуть вина Барон де Люсон по 115 гривень будь-яке сухе, біле, напівсолодке біле, червоне, напівсолодке біле. Всі в одну ціну. Знижка 44% на фраголіно від Таїрова. 98 гривень ціна зі знижкою. Хлібний дар. Так, це класична 0,5, 89,40. Напій із ромом 700 мл 0,7, 220 гривень. Зі знижкою буде віскі Red Label 0,5, 419 гривень. Зі знижкою буде Гетьман Айс літрова 205 гривень та 50 копійок. І ходіть подивимося акції на пиво. 37 гривень 50 копійок. Зіберт 21 гривня. Зі знижкою буде повна діжка м'яке 0,9, 32 гривні 50 копійок. Хольстен велике 2 літра 53 гривні та 50 копійок.
В акції буде Старопрамен 4 по вже не 0,5, а 480 мл, 106 гривень. Опілля віденське, літр 100, 38 гривень та 50 копійок. Також в акції буде Опілля експорт, 41 гривня та 50 копійок. Зі знижкою Оболонь традиційне пиво світле, об'єм 2400, 61 гривня та 50 копійок. Напій Оболонь, джин грейпфрут 0,5, 29 гривень та 50 копійок. В акції буде зубна паста Aquafresh 100 мл. Перепрошую, в акції буде Aquafresh об'ємом 50 мл. Так, приношу вибачення. Aquafresh вагою 75 мл. Сьогодні Aquafresh буде в головній ролі в цьому відео. 75 мл зубна паста Aquafresh, ціна її 33 гривні. А зі знижкою буде ось ця Aquafresh White and Shine відбілююча. Тут об'єм 100 мл, її ціна 55 гривень. Зі знижкою будуть серветки «Своя лінія». У м'якій упаковці 150 штук, двошарові за ціною 28 гривень. Зі знижкою буде туалетний папір Зева тришаровий 4 штуки, класичний або ж з ароматом персика, будь-який на ваш вибір за ціною 86 гривень. Зі знижкою будуть підгузки для дорослих від торгової марки Tena Slip. А розмір М 30 штук 575 гривень та розмір L також 30 штук, акційна ціна 655 гривень. Для дорослих підгузки трусики від торгової марки Tena також будуть зі знижкою. В упаковці йде 10 штук, а розмір М 182 гривні та розмір L 207 гривень. В акції буде жіноча гігієна Kotex Ultra Night та Ultra Soft Night, тобто оці і оці два види. Так, тут 6 штук в упаковці, акційна ціна будь-які 34 гривні. Жіноча гігієна Kotex Ultra Soft Normal 8 штук, 34 гривні. Жіноча гігієна Kotex Ultra Normal 8 штук, 32 гривні 50 копійок. Та жіноча гігієна Kotex Ultra Super 7 штук, 34 гривні, акційна ціна. Жіноча гігієна Kotex 16 штук в упаковці, 79 гривень. Зі знижкою будуть вологі дитячі серветки Міні-Бі 72 штуки, 31 гривня та 30 копійок. Дезодорант спрей Нівея чоловічий 150 мл для чорного та білого. Знижка 40%, 76 гривень. Зараз дуже хороша буде знижка на ці дезодоранти.
Сухий антиперспірант Нівея 85 гривень. Кульковий Нівея дотик троянди 53 гривні. Також зі знижкою будуть кремові гелі для душу Нівея 400 мл на ваш вибір будь-який 61 гривня та 40 копійок. Зі знижкою буде крем Нівея Soft 75 мл 57 гривень. В акції буде шампунь Head & Shoulders, а тут об'єм 500 мл, акційна ціна його 190 гривень. А великий літровий шампунь від торгової марки Kalos, акційна ціна 115 гривень. Зі знижкою буде Нео для унітазу гель літровий, будь-який на ваш вибір за акційною ціною 70 гривень. Зі знижкою буде Нео для скла та дзеркал, спрей 500 мл, 31 гривня. Зі знижкою буде Онікс гель для прання вагою 4 кг, можна для ручного, можна для автомат машини використовувати його. 141 гривня акційна ціна. В акції буде гель для прання Шим для кольорових або для універсальних речей. Об'єм літр 820, будь-який за 120 гривень. Ще забув вам сказати, від Kalos також маски будуть в акції для волосся 500 грамів 80 гривень. Зі знижкою буде порошок Tide Color 300 грамів 47 гривень. Tide Aqua пудра для ручного прання 300 грамів 39 гривень. Зі знижкою також буде Tide Color вагою кілограм 800 грамів 214 гривень. У магазині АТБ Лінори майже 800 мл будуть по 129 гривень будь-який. А ось цей майже літр, до речі, в таку ж саму ціну. В акції буде мило для рук Safeguard 220 мл 62 гривні. Ну і, звичайно, для пухнастиків. Ходіть подивимося, що для пухнастиків приготували на цей тиждень. Так, я гадаю, що акції на деякі корми будуть подовжені. А чому? Тому що тільки один ось цей шеба буде в акції пауч-пакет. Слідкуйте, будь ласка, за цінниками. Ціна цього шеба по 17 гривень. Хочу вам побажати економних покупок, всього найкращого і вже до наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд.